Я вас вітаю у себе на каналі Експериментуємо на кухні, звуть мене Світлана. І сьогодні ми приготуємо отакий красивий і дуже смачний святковий салат. Для цього салату нам необхідно мінімум продуктів і трішки вільного часу. Спочатку підготую моркву. Одну таку чималеньку моркву почистила, помила і натираю на дрібну терку її. Якось під одним із моїх відео написали коментар, що я неправильно кажу не терку, а тертку. Ви знаєте, ну язик заплітається, іноді не виговориш. Говорю отак, терку, або ще краще тертушку, так як у нас колись говорили. Я вам дякую за те, що ви мене виправляєте. Отак ми потихеньку й учимося один в одного. Я з часом запам'ятаю і буду казати тертка. Два таких чималеньких зубчики часнику нарізаю дрібненько або пропустіть через прес. Подрібнений часник додаю до моркви. Також іще сюди додаю одну столову ложку майонезу. Майонез у мене домашній, смачний, нешкідливий. І ще сюди ж одну чайну ложечку гірчиці в зернах, гірчиця магазинна. Моркву ретельно перемішую і відставляю, нехай постоїть, замаринується. Блюдо змащую майонезом і буду натирати сюди сир твердий. Сир натираю на тертку з крупними вічками, але згадала, я ж хотіла на дрібненьку натерти. Ну нічого, трішки натру крупнішим, а потім уже дрібненько натру. Може, й немає різниці, на яку натирати, але буду думати, що так краще. Першим шаром викладаю натертий сир, трошки так його втрамбовую, наношу сіточку майонезну. Другим шаром буду викладати моркву. Частіше в салатах використовується варена морква, а в цьому рецепті отака сира. Мені здається, так. Корисніше буде, а за рахунок того, що моркву натерли на дрібну тертку, вона буде ніжніша і не така жорстка. Третім шаром буду використовувати отакі два відварених курячих стегенця, або можна взяти куряче філе. Шкіру знімаю, кісточки видаляю і нарізаю м'якоть на дрібні кубики.
Бульйон, в якому варилися стегенця, теж використаю, зварю на ньому смачний овочевий суп. Третій шар у цьому салаті – відварене м'ясо. На моркву не наношу сіточку з майонезу, так як морква вже з майонезом. Два відварених вкруту яйця натираю теж дрібненько. Це буде останній шар. Зверху на яйця нанесу також майонезну сіточку, а ще прикрашу зеленню. У мене це зелена цибуля. Салат повинен постояти трішки, пропитатися, а потім можна вже й знімати пробу, що я зараз і зроблю. Ммм, це смакота. Такий салат дуже смачний. Приготуйте, рекомендую. А свято завжди можна знайти при бажанні до цього салату. Якщо вам сподобалося моє відео і рецепт, який я вам показала, не забудьте поставити вподобайку і написати свій коментар. Мені буде дуже приємно. Всім щиро дякую, хто був разом зі мною. Заходьте ще, тут буде багато цікавого і різноманітного. До нових зустрічей, на все добре, будьте здорові і неодмінно дуже і дуже щасливі.